Панове генерали, панове офіцери, ще раз вас вітаю з Днем сухопутних військ нашої держави. Бажаю нам всім перемоги, міцності, бажаю здоров'я. Хочу подякувати особовому складу, всім нашим воїнам, подякувати за, за службу, за захист нашої держави. Дуже радий, що офіційне вже представлення генерал-майора Михайла Васильовича Драпатого в день відбувається в День сухопутних військ. Радий за вас.
Дякую.
Дуже вітаю нашу армію.
Дякую за довіру. Пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, я вдячний за довіру очолювати найпотужніший, найчисельніший, могутній вид Збройних сил України. З свого боку я зроблю все, щоб вид розвивався, набував відповідних спроможностей, був готовий до всіх викликів, які нас очікують в майбутньому. Люди, технології, управлінські процеси. Мої пріоритети діяльності.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.